Виконуємо номер шість крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи існує трапеція, у якої завдання перше три кути прямі, друге два протилежних кути рівні? У разі ствердної відповіді накресліть таку трапецію. Я не виконала малюнок, тому що і в першому, і другому випадку відповідь буде ні, не існує. Поясню чому. Якщо у нас три кути прямі, то і четвертий кут також буде дев'яносто градусів, бо сума кутів, що прилягають до бічної сторони, сто вісімдесят градусів, а взагалі сума кутів чотирикутника триста шістдесят, тому якщо ми триста шістдесят віднімемо дев'яносто помножити на три, отримаємо дев'яносто градусів і маємо прямокутник, а не трапецію. І в другому завданні також відповідь буде ні, бо у нас два протилежних кути рівні. Якщо протилежні кути рівні, то відповідно два інші кути протилежні також будуть рівні. І тоді маємо паралелограм. Номер шість крапка дванадцять із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.